Жіноча модель оправи, яку просто обожнюють. Обожнюють за її легкість, невимушеність і мінімалістичний дизайн. Овальна форма. Саме такі зараз поціновують дівчата, у яких середнє обличчя. Вони дуже гарно сідають, легенькі, прості і підходять до більшості повсякденних образів або навіть до нарядів. Це напівобідкова модель, саме тому в таку оправу найкраще встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище, ну і, звичайно, для корекції астигматизму. Не тільки прозорі, тут будуть дуже гарно виглядати і фотохромні лінзи. Мають регульовані носоопори, завдяки яким посадку на носику можна підлаштувати. Металевий завушник в тон всій оправі. Тут срібний корпус з чорною брівкою, але вона в нас є і в інших кольорах. Кому цікаво, можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА і там же ознайомитись з замірами параметрів цієї моделі. Мінімалістичний дизайн з накладкою на завушнику для додаткового комфорту. Вони без флексів, тому для власниць середнього обличчя та не більше. В цілому такі оправи в нас популярні більше як до окулярів для читання на близькій відстані, але й для постійного носіння дівчата, хто та жінки, хто полюбляють вужчу форму, теж їх для себе обирають. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього є артикул у коментарях.